Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні хочу показати, як сформувати ось таке кашпо із калібрахоа. Як зробити так, щоб воно було рівненьке і гарненький кущик ми в результаті отримали. Дивіться, ось тут обрізаємо всі квітоноси, всі вершечки отак. Тут це невеликий кущик. Всі ці горщики вже пролиті фунгіцидами. І ось такий маємо результат. Це ось такий кущик. Відставлю, візьмемо інший. Ось, дивіться, такий. Бачите, він тут два саджанця, вони в різні боки. Що буду робити? Отак все підрізую, щоб зрівнювати кущик, щоб він був у нас одноманітний, не ріс в різні сторони. Ось так. І на цьому, який був більш рівніший, також це все підрівнюю. Ось листочки оббираємо. І дивіться, кругленький, гарненький кущик. Далі, дивіться, ось є такі кущики, вони не потребують прищіпки. Вони вже гарно сформовані, рівненькі, нічого їм не потрібно, от квіточки лише прибрати. Ось. Далі ще один кущик. Тут у нас аж три саджанця. Ну, він, в принципі, бачите, рівненький, але всі точки зросту потрібно прищіпнути. Для того, щоб він гарніше кущився. З пазух підуть новенькі листя. Ось так. Усе обрізаю. Так. Калібрахоа, до неї, знаєте, дуже важко з першого разу знайти підхід, але вже як у вас вийде один раз, то воно піде і далі. Просто потрібно, я вже знімала відео, посилання на це <clears throat> відео, не посилання, відео прикріплю в кінці, і ви побачите, що головне, що потрібно правильно підготувати субстрат для того, щоб калібрахоа розвивалася, тому що калібрахоа – це не петунія, вона потребує якіснішого, ну не якіснішого, зовсім іншого складу субстрату. Він повинен бути на 30% із кислого ґрунту.
Так, цей вже зробила. Зараз ось такий, бачите, зовсім маленькі саджанці. Також обрізаю вершки, обрізаю, ну, роблю рівномірне, щоб було. І квіточки обов'язково. Цей в мене вийде майже лисий, я так розумію. От. Ну, таке. Ось така буде перша прищіпочка, а далі буде видно. Так, якийсь візьму ще більш складний варіант. Ось два саджанця, вони вже такі, я їх трохи далеко один від одного посадила, але ну так вже буде. Що тут? Оцей сорт, дивіться, він, у нього листя дуже велике таке, ну, в порівнянні з іншими серіями калібрахоа. Тому вони більш такі пишні. От. Тож, наголошую, субстрат правильний. Обов'язково пролить його від хвороб і шкідника. Це може бути актара від шкідника. Фунгіцид може бути і Превікур, і Магнікур Енерджі. Можна також брати фітоспорин уже на крайній випадок, також підійде. Фундазолом можна, Максимом. Так, ось обрізала, трошечки зрихлю. Це я їх сьогодні вже буду, не стоять тут у мене в веранді, будуть сьогодні вони переїжджати в парничок. Перед тим, як вони туди переїдуть, я їх оброблю всі антистресом. Ось ще. Так. Ну, знаєте, це така робота, нормальна робота, можна робити. От. Квіти завжди віддячать за те, що за ними доглядаємо. Так. І от на перших порах, коли ви пересадили саджанці в кашпо, ви їх полили фунгіцидом і від шкідника, і також або монофосфат калія, або радіфарм, або якесь добриво, де більша формула йде фосфору, більша частина фосфору. Це може бути 10, 52, 10. Ось так. Бачите, який кущик получився. І тепер, як він піде надалі рости, це ще не кінець. Це тільки буде така перша прищіпка в кашпо, потім будуть інші прищіпки. А зараз на вулиці так жарко, що ту петунію, яку я винесла вже в парник, вона прямо горить там.
Дуже складні якісь такі умови, ну не по сезону. Ось такий ще кущик. Ніби він і нічого так на вигляд, але його теж потрібно обрізати. Ось так. Не боїмося різати. Це така рослина, яка полюбляє, щоб з нею працювали з ножицями. Так що стрижіть, формуйте, і буде все добре. І квіти розквітнуть. Так, ось така получилася рослинка. Бачите? Так, куди вже його ставити тут? Ще якусь візьму, покажу. Ось такий, наприклад. Бачите, він в різні боки. І що я вам ще скажу, різні сорти, вони дуже по-різному себе формують. От. Тому до кожної рослини треба підходити індивідуально, дивитися, що їй потрібно, де підрізати, де не потрібно її трогати, щоб не було їй гірше. Ну ось, земельку також треба було чимось взяти іншим, але я ножицями цими так ось зрихлю. Ось так. Зараз ще покажу, як тут у мене є одна петунія. Бачите, як я її сформувала. Це висадила саджанець сюди, ну такий гарненько підросший, це недавно 2 дні. Весь підрізала, і ось бачите, вона починає нові ростити пагони. Ну, на сьогодні все, трошки вам показала. Тепер дивіться, після обрізки саме краще обробити антистресантом. Це буде саме йому краще. І лишити його в спокої на скількись днів, не потрібно йому не підживлювати, нічого, нехай воно собі адаптується, щоб корінці трішки розходилися, почали розростатися. Піде рости корінь, піде рости верхня частина, і тоді будемо вже підживлювати, чим потрібно на той момент. На цьому все. Кому відео стало в пригоді, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і миру нам!